Людині, яку я вам зараз представляю, це легендарний Орест Васкул! Слава! Спасибі! Дякуємо Свободі за те, що уможливили. Це вам, це вам, пане Оресте, це вам. Герой України Орест Васкул. І я надаю слово справжньому патріоту України Юрію Сиротюку.
Слава Україні, шановне товариство! Ми раді бачити тут тих, хто давав по морді Януковичу під час Революції Гідності і хто починав бити Путіна в Донецьких степах в 2014 році. Але зараз біля нас стоїть людина, яка била московських окупантів ще в 1944 році. І якби не було цих людей, то й не було нашої революції, нашої війни і наших перемог. Тому я хочу надати слово Олегу Тягнибоку, який привітає Ореста Васкула, легендарного вояка УПА, легендарного дивізійника.
Шановне товариство, друже Оресте, від цих людей, які зараз тут, в цьому чудовому парку, від усіх українців, від усіх патріотів, ми низько схиляємо голову перед вашим життєвим подвигом, перед вашим героїзмом. Люди добрі, ми собі навіть не можемо уявити, перед нами реально жива легенда. Людина, яка воювала з московитами, з кремлівськими окупантами на нашій богом даній землі, виганяла їх звідси. Людина, яка за свій героїзм, за свої вчинки, за свою звитягу більше 15 років провела в московських таборах. І ніяк не могла навіть після звільнення повернутися сюди назад в Україну. Але він, як та вода, яка шукає завжди шпарину, він марив Україною і повернувся сюди в Україну. Не всюди давали можливість проживати, але друг Орест таки залишився в Україні, тут на Київщині, в Макарівському районі. І сьогодні для нас усіх, друже Оресте, є великою честю, що ми можемо бути разом з вами, ну і заспівати вам многая і благая літа, щоб ще десятки-десятки років ви жили і своїм життям, своїм тим прикладом давали наснагу нам, сучасникам, боротися за Україну, боротися за наше майбутнє. Ну, друзі, поможете мені?
Создателю цього світа, пану Оресту много літа, многая, многая. Создателю цього світа, Україні много літа, много.
Создателю цього світа всім присутнім много літа.
Многая, много літа, многая, много літа, многая,
Дай Боже.
Дай Боже.
Товариство, бурхливі аплодисменти для нашого героя, вояки армії нескорених, з його 89-річчям, друга Ореста Васкула.